Добрий день! Сьогодні ми з вами ознайомимося з онлайн-сервісом Canva. Canva – це досить простий у використанні сервіс, який пропонує практичний досвід навчання, який розвиває креативність учнів під час уроків мистецтва та інших предметів. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс із функцією перетягування та скидання у поєднанні з десятками тисяч шаблонів дизайну та фотографій робить проєктування у Canva зручним та ефективним. Інтерфейс – це графічна оболонка програми, за допомогою якої користувачі спілкуються з операційною системою. Canva дозволяє швидко створювати велику кількість візуальних продуктів, від райдужних планувальників уроків, плакатів, буклетів до презентацій, відеоконтенту, віртуальних класних кімнат. В процесі роботи з програмою можна створити не тільки контент для навчання, а й яскраво візуалізувати матеріали для презентації професійного досвіду вчителя. Canva – умовно безкоштовний сервіс. У безкоштовному тарифі користувачі можуть створити до 5 ГБ власного контенту. Також існує можливість зареєструватися як викладач, заповнити анкету і отримати більше можливостей для роботи у програмі. Велика частина контенту стане безкоштовною. Найпростіше завдання у програмі можна виконувати під час дистанційної роботи, використовуючи готові зображення та компонуючи їх. Перед тим, як дати завдання, вчитель має пояснити дітям принципи роботи сервісу, тобто правила перетягування, правила збільшення, зменшення об'єктів, правила перенесення на передній і задній план, правила зміни кольору і принципи єдності зображення. Розглянемо детальніше способи роботи з програмою Canva. Програма пропонує нам два типи меню. Перше, вгорі ми можемо обрати те, що ми хочемо зробити тут, або натиснути три крапки і побачити більше продуктів. А другий варіант – це нові варіанти, які пропонує Canva у вигляді мініатюр. Можна обрати те, що ви хочете зробити у цьому рядочку. Якщо ви не знайшли те, що хочете зробити, ви можете написати слово, яке вам потрібно, і програма видасть вам шаблони саме на цю тему.
Одразу у нас з'являються різні шаблони для плакату. Ми можемо обрати ті, які нам подобаються. Єдине, треба звертати увагу, що деякі шаблони є платними, на них є відповідні позначки. А є шаблони безкоштовні, безкоштовний шаблон, ну, наприклад, ось такий, він не позначається ніяк іншим чином, крім звичайною зірочкою і ось такими трьома кнопками. Ми натискаємо на цей шаблон, налаштування і переходимо на сторінку дизайну нашого шаблону. Ось він так виглядає, на мій погляд, трошки засвітлий. Ось так він виглядає, ми хочемо його трошки змінити. Для цього ми у пошуковому вікні набираємо назви тих елементів, які нам потрібні, або можемо просто ось таким чином пошукати все, що нам потрібно. Наприклад, першими відображаються ті шаблони, які ви вже використовували в різних інших дизайнах. А ось далі у нас є фігури, графіка, наклейки, фотографії і інші продукти. Якщо нам не вистачає, наприклад, якихось фігур, ми можемо натиснути на кнопочку «Усі» і переглянути все, що нам потрібно, і повернутися так само назад. Ну, якщо ми будемо працювати, то перші функції, якими ми будемо користуватися, це, по-перше, функція переміщення. Ми просто натискаємо кнопкою миші і рухаємо наш предмет туди, коли він потрібен. Також ми можемо його зменшити, збільшити звичайним способом, за куточок перетягуючи рамку. Далі. У нас є елементи, ось, наприклад, ось такі або інші. Ми можемо їх переміщати вперед, назад. Для цього ми натискаємо правою кнопкою миші. У нас є варіант перемістити назад, на задній план. Якщо б цей елемент був трошки в іншому положенні, то була б ще функція перемістити вперед або на передній план. Ну, якщо ми перемістимо її назад, то в такому випадку Вона буде за нашим фото. Якщо нас це не влаштовує, ми можемо її знову перемістити або на один крок вперед, або на передній план, залежно від того, що ми хочемо від цього елементу. Далі, ми можемо працювати з текстами. Наприклад, мистецтво навчання, ну, як на мій погляд, я б хотіла його зробити більш яскравим. У нас є таке меню, коли ми натиснули на колір тексту, яке пропонує ті кольори, які задіяні вже в цьому дизайні. Але мені хочеться додати трошки яскравості, тому я оберу інший колір, або у нас є плюс, там ми можемо обрати будь-який відтінок кольору, який нам сподобається. Я оберу поки що ось такий. Зроблю трошки яскравіше. Далі, якщо нам треба змінювати текст, подивіться, тут дуже все дрібно. Я хочу бачити якісь елементи краще, тому у мене внизу є ось такий бігунок, який дозволяє збільшувати, зменшувати зображення. І оскільки я працюю з текстом, я його збільшила. І тепер нам треба, ну, наприклад, змінити дату, так, коли буде відбуватися захід. Ну, наприклад, там 01 квітня 2023 року по 16:00. Знов таки оберемо більш яскравий колір і можемо ще погратися з шрифтами. Шрифти не всі підходять для написання українською мовою, але можна знайти ті, які будуть виглядати більш красиво та цікаво. Це вже справа вашого смаку. Так.
Ну і якщо мені треба замінити, наприклад, фотографію, я можу обрати з фотографії. Ось у нас тут є різні фотографії, але знов-таки ми набираємо клас і нам видає різні-різні фото. Наприклад, ось таку ми можемо вставити в рамку. Це у нас є варіанти таких от рамок. Ось вони рамки, вони мають різний фон, і коли в них вставляєш фотографії, то вони робляться ось в таку, одягаються в таку масочку. Так, подивимося, зменшимо наше зображення, що нам треба ще зробити, можливо, змінити колір тексту вгорі. І таким чином ми задіяли фактично всі-всі функції. Що ми можемо ще? Ми можемо додавати різні стрілки, які будуть на щось вказувати. В даному випадку нам це не потрібно, але якщо буде потрібно додати якусь стрілку, то ми можемо, звісно, її зробити різною. Тобто можемо зробити їй різну товщину, можемо зробити різної форми початок та кінець лінії. Можемо навіть додати анімацію, тоді вона у нас трошки буде рухатися. І, звісно, можемо редагувати товщину лінії, якою ця стрілочка зображена. І, звісно, колір. Я її видалю, оскільки в даному випадку вона нам не потрібна. Можемо додати ще якоїсь графіки для нашого зображення, яка буде теж якимось чином прикрашати наш плакат. Якщо мені щось не сподобалося, стрілочкою назад і можна щось змінювати. Ось таким чином ми можемо робити дизайн нашого плакату.
Після того, як ми створили плакат, по-перше, при закритті сторіночки він збережеться автоматично, ми можемо ним поділитися. Можемо просто скопіювати посилання, але перше треба обрати, хто буде це бачити, будь-хто за посиланням. І після цього визначити, що він буде мати, який доступ. Тобто автоматично за замовченням це редагування, але мені потрібно, щоб мій плакат лише дивилися, тому я набираю будь-хто за посиланням, перегляд і копіюю посилання. Після того я можу його надіслати кому завгодно. Ну, для цікавості просто вставимо його в пошукову строку, Enter, і подивимося, як це буде виглядати у тих, хто отримує це посилання. Ось такий плакат ми побачимо, який можна навіть там якось оцінити. І якщо ви будете вносити нові якісь корективи в цей шаблон пізніше, то посилання автоматично буде відображати той варіант шаблону, який у вас буде збережено. Далі, що ми можемо ще зробити? Ми можемо завантажити цей плакат. Зазвичай він вантажиться у форматі PNG, це рекомендований, але є і різні інші варіанти. Ми залишимо рекомендовані. І потім натискаємо «Завантажити». Якщо нам потрібно прозорий фон, то в деяких варіантах, ну, в платному контенті це можливо. І завантажуємо. Таким чином, у нас буде вже інфографіка готова для того, щоб її використовувати. Перейдемо зараз на головну сторіночку. Ось він вже з'явився. Так само ми можемо робити різні варіанти інших робіт. Тут, наприклад, зразки плакатів, презентацій, таблиці, ілюстровані документи. Наприклад, ось такі от макети приблизні для роботи на уроках, рекомендації або інші документи, які нам потрібні. І ось такі навчальні аркуші для учнів якихось класів, де будуть різноманітні завдання.
Програма Canva дозволяє також створювати різні схеми, графіки, а також працювати на онлайн-дошках. Давайте виберемо такий шаблон, який називається «Дошка». Переходимо на сторінку з макетами. Що собою представляє дошка? Це якраз таке полотно, яке в різні боки можна буде рухати, тобто воно, можна сказати, безкінечне. На цій віртуальній дошці ми можемо працювати разом з учнями, а також створювати різні схеми, плакати, подивіться, будь ласка, різні дизайни на цій дошці. Тобто є навіть малюнки, на які діти зможуть додавати різні стикери, можна зробити таблиці на основі якихось шаблонів, виконувати якісь завдання, схеми, все, що завгодно можна зробити за допомогою цієї дошки. Зараз ми з вами спробуємо кілька функцій, які у нас доступні при створенні схем. Оберемо якусь схему, наприклад, ось таку. Ось вона у нас з'явилася. Нагадаю, ми можемо збільшувати та зменшувати це полотно для того, щоб нам було зручно. Зазвичай схема виглядає у вигляді набору вже готових таблиць, але є ще додаткові елементи, які можна використовувати для того, щоб працювати з цією таблицею. Ще однією цікавою функцією є розтягування ось таких от стрілок. Це зручно, коли ви, наприклад, створюєте дерево роду. Коли ми прописали батьків, дідусів, бабусь, потім прадідів, і з'являється ще якийсь родич, якого вже ось на звичайному аркуші ми б тут майже не помістили, але можемо просто розтягнути всі ці елементи і знайти вільне місце для того, щоб розташувати додаткові елементи. І фактично на цій дошці можна додати вгорі іншу якусь таблицю, ну, наприклад, якусь Ось таку. І вона у нас теж з'явиться вгорі. Якщо зменшимо зображення, ось, вона стала у нас збоку, або можемо перенести її вгору, залежно від того, для чого нам це потрібно. Також можемо додати якісь інші елементи, які теж зможемо потім редагувати. Можемо додавати їх поступово, залежно від того, що нам потрібно. Але зараз сконцентруємося на таблиці, збільшуємо її розмір, курсорами рухаємо. І тепер ми будемо для цієї таблиці додавати або, можливо, з неї прибирати якісь елементи. Я не буду прописувати назви, єдине, що скажу, що натиснувши на ту чи іншу фігуру, ми можемо змінити тексти на інші. Також ми можемо змінити колір тексту, колір таблиці, тобто все, що нам захочеться. Це змінився у нас колір таблиці. Якщо треба змінити текст, ми можемо обрати якийсь інший колір для тексту. Зробимо щось більш красиве. Далі, кожен елемент ми також можемо переробити, змінити текст. От якщо нам його не видно, ще збільшуємо зображення, прописуємо інший варіант тексту, і у нас вже змінюється елемент. Якщо нам не подобається ця форма, ця фігура, ми можемо замінити її на якусь іншу фігуру. Для цього у вкладці «Елементи» ми знаходимо, можна навіть прописати фігури, щоб швидше це зробити, знаходимо, яку фігуру ми хочемо додати. Наприклад, я хочу ось таку фігуру і можу її замінити, тобто прибрати ось цю фігуру, поставити цю.
І потім підписати текст. Також ми можемо додавати якісь фігури. Якщо нам треба додати ще якийсь елемент до нашої таблиці, то ми можемо натиснути стрілочку вниз, і у нас автоматично додається наступний елемент, на якому ми теж можемо прописати назву. Якщо потрібно, можемо додати ще одну фігуру вбік. Таким чином ми створюємо таблицю, набираємо тексти. За допомогою можемо, звісно, прикрасити свої зображення ось такими декоративними красивими стрілками, які теж можуть бути змінені на інший колір. І таким чином, подивимося трошки нижче, у нас таблиця буде вже виглядати зовсім-зовсім по-іншому. Також до нашої таблиці ми можемо додати якісь зображення, які нам потрібні. Або ми можемо знайти зображення у нас в меню, або можемо завантажити власні зображення, які потрібні. Для цього натискаємо на передачу даних і обираємо «Передати дані», після чого відкриється пошукове вікно, де ми зможемо обрати той чи інший малюнок. Після того, як ми завантажимо цей малюнок, ось він завантажився, ми можемо на нього натиснути, додати і розмістити його в тій частині, яка потрібна. Єдине, що малюнки вже не будуть зв'язуватися з таблицею, ми можемо тільки їх поставити рядом, збільшити, зменшити і використати у роботі. Що у нас є ще анімована графіка, ну, зазвичай фотографії, зазвичай вони щось коштують, ну, ми не будемо на цьому зупинятися. Ми з вами, наприклад, з учнями, відкривши дошку в класі, зробили якусь таблицю, учні могли додати якісь коментарі на стікерах до цієї таблиці. Таким чином ми можемо спланувати, розглянути якусь проблему або зробити інтелект-карту на будь-яку тему. І далі можемо перейти За допомогою наших ліній до другої сторінки нашої роботи на уроці, наприклад, до створення таблиці, де теж ми можемо змінювати тексти, обирати шрифти, обирати колір ячейок і робити все, що нам буде необхідно. Знов таки зменшуємо, збільшуємо. І таких таблиць ми можемо додавати дуже велику кількість, стільки, скільки нам буде потрібно для того, щоб опанувати тему. Так само ми можемо з елементів, що ще додавати? Можемо додавати різні, наприклад, діаграми. Ось нам пропонуються різні варіанти діаграм. Можна знайти і кругову, можна знайти різні різноманітні графіки. От він додався, цей графік, він може бути розміщений як на самій дошці. Давайте його збільшимо. Для того, щоб цей графік відповідав назвам, ми, наприклад, змінюємо назву на якусь іншу. І у нас змінюється все в цьому графіку. І так далі. І для того, щоб у нас змінилися пропорції, то ми змінюємо дані, які нам пропонуються. Тут у нас скільки? 5 елементів. Якщо потрібно, ми можемо очистити дані, додати ще і зробити щось по-іншому. От, ми додали інші дані, і у нас вже є інші параметри. Скульптура ми даних не додали, тому у нас з 5 елементів вийшло 4. І останнє, на що треба звернути увагу, якщо вам потрібно скопіювати, роздрукувати якусь частину вашої дошки, не все, з чим ви працювали, ви виділяєте ту частину, яка вам потрібна, Ту частину, яка вам потрібна, розтягуючи вікно мишки, ось виділилася ця таблиця, і натискаєте «Завантажити обрані елементи». Завантажити. Зберігаєте зображення і перевіряєте. Ось ми завантажили лише ту частину, яка нам була потрібна. Дякую за увагу.